Рідні, у мене для всіх подарунок сьогодні після прямого ефіру, який відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль на тему «Найчастіші помилки при запуску бренду одягу». Одразу хочу додати, що прямий ефір буде у нас в Інстаграм. Лінк на Інстаграм є в біо. Чому в Інстаграм? Тому що там буде простіше вам скинути наш подарунок. Так ось, що за подарунок? Я підготувала безкоштовний чек-ліст, який отримує кожен учасник нашого прямого ефіру. Я його надішлю, і звучить цей чек-ліст так: десять помилок у виробництві одягу. Це як Біблія, яку ви повинні будете зберегти собі і перевіряти кожен раз, абсолютно кожен раз, коли ви запускаєте бренд одягу або коли ви запускаєте нову колекцію. Цей чек-ліст допоможе вам уникнути багатьох помилок і зекономити десятки-десятки тисяч гривень. Тож сьогодні чекаю усіх обов'язково у нас в Інстаграм. Повторюсь, лінк на наш Інстаграм є в профіль, в профілі вище. А прямий ефір о дев'ятнадцятій нуль нуль. Як отримати чек-ліст, уже розкажу у нас в прямому ефірі сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Все. Люблю, обіймаю, до зустрічі!